Доброго всім дня! Коротенький огляд монети одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це так звана порошкова гривня. Монета є пробною, в обіході так і не була. Автором монети є завод порошкової металургії, місто Кіровськ. Монета виготовлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Діаметр монети тридцять п'ять міліметрів, товщина монети два цілих чотири десятих міліметри, вага шістнадцять грам. Тираж монети складає до ста п'ятдесяти екземплярів. Ціна монети від п'яти тисяч гривень. Метал, метал, з якого виготовлена дана монета, є немагнітний метал. І так, на аверсі даної монети можна побачити всередині цифра один, під цифрою гривня і рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. На реверсі даної монети зображено малий державний герб України. Також під гербом слово Україна. Монета є рідкісною, всього до ста п'ятдесяти екземплярів, тому ціна її дуже висока – від п'яти тисяч гривень. Монета є оригінальною, красивою і дуже рідкісною. Дякую за увагу. Всім гарного дня!